У Харкові інформаційно-виставковому центрі «Бузок» відкрилася виставка живопису та графіки Аліни Никифорової, мисткині, яка недавно доєдналася до творчого товариства Національної спілки художників України. Людська сонячна – так назвала свою першу персональну виставку молода мисткиня, яка з дитинства малює свій особливий світ. Мама художниці, яка приїхала з Чернігівщини, аби підтримати доньку, каже, що Аліна змалку малювала незвичні для дитячого віку картини.
Був такий особливий підхід до зображення навколишнього. В ньому про... така лінія проглядалася абстракціонізму юного. Так. І перша картина, яка малюнок, скоріше це був малюнок, який попав на виставку, це мала назву, ця картина мала назву «Мобільний зв'язок».
На цій виставці тридцять чотири роботи, абстрактний живопис та ліногравюра, її більшість. Плюс інстальований фартух-комбінезон художниці. Йому, як учаснику народження творів, Аліна Никифорова відвела особливе місце. Роботи усі створені у двадцять четвертому році і за винятком кількох експонуються вперше.
Починаючи з липня місяця, я зробила всю цю серію робіт. Мене надзвичайно вдохновив лінорит. Лінорити – це ось представлений графіка лінорит. Завдяки моєму наставнику Олегу Калашнікову я зрозуміла, що це саме те, що, чим я хочу займатися і в подальшому.
Осмислення зв'язку космосу з людиною, пізнання таємниць Всесвіту, створення чогось з нічого – усе це художниця виплескує у свої роботи.
Я досліджую, як от в космосі і взагалі в вакуумі, тобто в, в, в пространстві, де нічого немає, зароджується щось. І взагалі, як це все зароджується, як потім це все взаємодіє між собою. Я не впевнена в деяких процесах і в деяких феноменах. Це дійсно як дослідження йде. От, наприклад, оця картина – це триптих. Це взагалі можна сказати, що глибина моєї душі. <laughs> Тобто, ем, от стержень, він десь, він десь знаходиться на дні океана, можливо. А можливо, десь в тій роботі, де простежується дуалізм там. Тобто неможливо сказати зараз, де, ну, нема такої центральної лінії. Вона досить розмита, тому що я все ще нащупую ці всі зв'язки.
У кожній картині свій зашифрований зміст, який глядачі прочитують, пропускаючи через призму свого світосприйняття.
Мне стилистика данная очень близка, так как она не привносит что-то застывшего, а дает свободу по своеобразному интерпретировать. Что приходит в голову, то и является истинным в отношении картины.
Я йшов як по, по чутках на ліногравюру, бо сам я графік. Тому мені було цікаво в першу річ, але я побачив ще живопис, котрий там Достатньо такий атмосферний. Там є якийсь, ну як це, я не можу сказати, що це початківський, чи, ну, з автором я спілкувався, ну, дуже глибокі речі. І вона ще намагається сформувати свій, як це, свою мову, то, котрою вона буде доносити, по-перше, собі, а потім до глядача. Мені просто хочеться побажати автору успіхів, це раз. По-друге, це як люба повоєнна виставка, котра в нашому Харкові відбувається, то це вже подвиг. Коли людина не виїхала і коли вона працює, то це теж це такий дійсно, як це, вчинок.
Ми не так давно познайомилися. Вона сказала, що вона художниця, і я сказав, ну, буде виставка, запрошуй, прийду, подивлюся. І вона написала мені смс-ку: слухай, в мене буде відкриття, перше моє, прийди, будь ласка, якщо матимеш час. І я мав би сьогодні поїхати терміново в Київ на свою виставку, але плани змінилися, і я прийшов подивитися якраз на роботи Аліни. Я дуже радий, що прийшов. З часом це буде просто феномен. Художники, котрі працюють під обстрілами, ну, взагалі, що вони щось продовжують створювати в, в такі часи. Ну, про цю молодь, про цих художників будуть просто книжки писати.
Аліна, ну, на мою думку, надзвичайно талановита художниця. Вона не має якогось академічного ну, бекграунду якогось, так? Тобто це все її власний талант, її власні ідеї, її бачення того, як, як, як має виглядати абстрактний живопис. Тобто це її відчуття передані через живопис, через графіку.
У межах виставки експонуються листівки. Це благодійна її частина від волонтерської організації «Перемога Харків». Усі кошти від їх продажу будуть спрямовані на допомогу З С У, каже автор листівок Катерина Харченко, подруга художниці. Познайомитися з творчістю Аліни Никифорової, взяти участь у благодійній акції можна, якщо відвідати виставковий бузок до кінця жовтня, а вже після ці зали наповняться творчістю іншої, зовсім юної художниці. У війну цей мистецький майданчик у Харкові працює за досить щільним графіком.
У нас дуже люблять виставлятися художники-аматори, також художники, які професійні, а також дуже багато діточок. Зараз у нас наступна виставка буде в малої залі. Мама організує виставку для своєї донечки. За два з половиною роки військового стану ми провели біля трьохсот заходів.
У прошлому двадцять третьому році ми планували шістдесят шість заходів, але ми провели вісімдесят чотири. Також і в цьому році ми, ми планували більш сімдесяти, але вже, мабуть, до ста доходимо.
Вікторія Жданко каже, що до кінця року відвідувачів Бузку чекає чимало цікавих зустрічей та відкриттів. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».